Вітаю глядачі мого каналу. Сьогодні в мене така проблема возникла. Бачите, це моя студія. І цей розклад, він у мене є тут, але він стоїть з якоюсь скрепочкою і він не викладається в YouTube. Тобто я не знаю цих фішок, я його вам просто зараз покажу іменно так, як він тут іде в мене в YouTube. Спочатку.
Вітаю глядачів свого каналу. Трошки я запізнилася, вибачаюсь, бо були свої справи. І буду робити зараз особистий розклад, як завжди. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Сьогодні, до речі, скільки часу? 14:56, 6 вересня, плюс 24 години, тобто на добу, ситуація з ракетними ударами по місту Запоріжжя. Ми дивимося зараз в цілому, то новенький. Так гарно починали і отакий кінець. Ну, до речі, хочу сказати, глобально ударів я тут не бачу, ці карти цього не показують. Це планування, аналізування. Конкретно ця карта не показує кидати. Так, тут стабільна ситуація, що вони планують, але щоб тут іменно були ті дії, того немає. Того немає. Тут іде така, ну, скажімо, строптива королева падає їм на їхню кульмінацію, то я не знаю, що то таке. Ну і як і то, хто перевернутий дурень. Ой, він не перевернутий, він нормальний. Щось нове буде. Нове, але тут немає ракетних ударів. Наші ППО працюють вже, знаєте, так, скажімо, монотонна робота, але вона успішна. Робиться вона дуже коректно, дуже грамотно, дуже тут король мечовий, то тут інтелект, розум превише всього. Але на ітог нам падає це така або маленька перемога, практично це не перемога, ну, вона нам нічого не дасть. Я хочу сказати, що по цим картам, по-перше, немає ракетного удару, якісь дурні речі.
По-друге, звісно, не буде і ніякого ответа. Тобто вони працюють, але тут, в принципі, нічого немає. Лише, знаєте, п'ятірка, ну так вона показує, що так буде маленька перемога, вона нам нічого не дасть. Якби вона була в перевернутому, звісно, вигляді, то було б ще гірше. То я не знаю, чому воно так тут лягло, що тут нове. Ракетних ударів тут і близько не видно. Так, є така пажик перевернутий. Опять-таки капризність, ось щось таке воно. Ну, тобто ракетних ударів по місту Запоріжжя я не бачу. Так, іде планування, плани, аналізи, не більше того, це четвірка. Далі планів воно не йде. Що тут за нове? От я поклала пажик, він перевернутий, дурна дитина, дурні речі. Ну, тобто, я не бачу тут ударів, чесно кажу вам, люди, як є. Давайте подивимося. Мене питають, чому не кладете на втрати. А як я буду класти на втрати, якщо нема ударів? Ну, смисл того. Я не бачу цього. Так воно може десь прилетіти по окраїні, але я ж дивлюсь на місто, я не можу охопити все. Ну, це просто буде брехня і шарлатанство. Я кладу на місто Запоріжжя. На предмістя я не кладу. Бо я знаю, що я не справлюся з тою історією. Так що я й не лізу туди. Давайте подивимося, покажіть, будь ласка, карти мені на цю годину, від цього часу плюс 24 години. Яка ситуація буде по місту Запоріжжю в цілому по терористичним актам? Тобто зривоопасні ситуації, якісь диверсійні ситуації ворога, провокаційні ситуації, які вели б до втрат наших інфраструктур, будівель та втрати, нанесення втрат життям людей. Так. Це лінієчка росіян. Дивляться вони у прошле, вони самі бояться. Тут по сімки іде захист свого життя, захист себе.
Це кульмінація, вони захищаються. І ця двійка, вони дивляться, так, вони стоять, опершись на один посох, і дивляться, хто їм би там щось іще якось дав. Ну, тобто дуже невпевнена ситуація по двійки, їхні бажання дуже невпевнені. То по всім картам, які тут вони можуть зробити теракти. Це наша лінійка. Наші, звісно, до речі, падає ось перевернута. Тут є робота якихось зрадників в нашій системі. Двійка, невпевненість, також в мінус нам, все в негативному стані люди. І тут злість іде, грубість і, в общем, все остальне. Тобто в цій структурі зараз у нас дуже нервова ситуація, дуже нестабільна ситуація. І є зрадники. Треба займатися нашими службами СБУ. Дуже за них взятися. Тут є зрадники. Тут перевернута карта возлюблених. Пошук кращого. Тоска. Ну, я б розуміла, якщо б гроші впали. Ну, тоді я можу вам сказати, що може йде непорозуміння якесь. Тобто зради тут немає, тут йде непорозуміння. Непорозуміння. Непорозуміння у людей йде. Якісь острахи, якісь проблеми. Проблеми. І люди молоді, люди не впевнені в собі, люди працюють невпевнено, може, якусь підмогу дали, але їм будуть допомагати. Все ж таки вони почнуть нормально спілкуватися тут. Піде їм трошки, вони будуть займатися там. Але поки що у них така ситуація, перевернутий паж. Але терактів не повинно бути. По Запоріжжю не буде терактів. Що це за карти на теракти? Що це? Які тут можуть бути теракти? Вони самі бояться. Хотять у прошле. Ні, ніяких терактів тут бути не може. Все. Така історія. Я можу сказати, зараз подивлюся я по берегам, але прямого удару карти не показали. Показали щось нове по шуту, щось таке воно. Ну, подивимося, що вони нове. Дрон запустять нам тут, чи що, безпілотник, що вони запустять, я не знаю. Така історія, почуємось, па-па.